Реальна вага тракторів.
Мінітрактор HORST, а саме моделька G двісті сорок чотири D X U. Сьогодні у нас є по наявності за доступною ціною, ці-, за ціною, будь ласка, за номером телефончику або на сайт, який ви бачите ось тут. Швиденько по ньому. К М триста вісімдесят п'ять працює тихенько, циклічно, е, охолодження рідинне, фільтрація йде ще з масляною ванною, контактно-масляний фільтр. Паливний бак пластиковий для зручного заправляння, п'ятдесят літрів, йде ось тут він боковий. Передні крила пластикові. Е, зробили рукави тут максимально великі, збільшені. Е, посилили їх таким чином. Попереду противаги йдуть шість штук по одинадцять кілограмів. Е, колеса передні сім і п'ять шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири з довантажувачем. Колія регулює, регулюється в діапазоні, який зазначений у нас на сайті. Вал відбору на дві швидкості, роздільна масляна ванна, два виносних гідроциліндри. Дивіться огляд, будь ласка, дивіться, дивіться огляд. Та підписуємось обов'язково. Нулики на вагах, як зазвичай. Опа. Опа. Посадка зручна. Додаткові йдуть захисні отакі от скляні, е, щити. Дуже зручне сидіння, дуга безпеки. Реверс під лівою рукою, що дуже зручно, встановлено актуатор, запускається дуже легко. Регулювання керма, чотири основних передачі. Ого, це я вже газуюся. Все. Зчеплення йде у нас двохдискове. Повторюся ще раз, на цьому вже тракторці, що є одним із бонусів цієї модельки. І маса даного трактора тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограмів чистої ваги. Підписуйтесь на канал, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої вподобайки. На сьогодні прощаємось з вами. До зустрічі в наступних відео. Канал Тракторний Бригадир. Є сайт, є все. Дзвоніть, доставимо будь-куди безкоштовно.